Валеріан під могильний, собака. Ранком несподівано засіявся густий дрібненький дощик. Місто одразу поменшало, мов будинок присунувся до будинку, вулиці поскручувались, ніби були паперові, а люди забігали попід стінами. Тільки дерева підскочили одразу і зробились помітні серед сірого моря каменю. Вони розправляли галуздя, придушене раніше шарами липкого пилу та роз'їдене отруйним повітрям міста. Тимергей не зважав на дерева і зневажливо дивився, як люди раптом заклопотались. І почали швидко ходити, піднявши комірці пальт та насолопивши капелюхи на поважні обличчя. Смішно було бачити, як вони позгинали стан, мов би несли на спині велику ношу. Коли ж ти побачив, що на ганках з дашками починають скупчуватися пані в легеньких сукнях, і сердито чекають, поки пройде цей дурний дощ, що може попсувати шовкові спідниці, його всього пересмикнуло з огиди. Він хотів подумати про тих жінок щось нахабне і цинічне, але урядовець, з довгою бородою, що біг йому назустріч, притиснувши до грудей акуратненького портфеля, здивовано, злякано подивився на нього. Бо Тимергей спокійно йшов по розхристаній тужурці. Чого ви дивитесь? спитав Тимергей. Урядовець ще раз злякано зиркнув на нього та швидше поскочив далі. Але Тимергено наздогнав його і сказав Слухайте, нагадуйте мене снітанком, кавою і хлібом з маслом. Урядовець спинився і, піднявши догори свій портфель, закричав Чого ви до мене причепились? Я зараз покличу. Тимергий побачив, як сіпались його губи, і тряслась борода. Йолоб ви, переконано промовив він і пішов далі. Урядовець зробив кілька кроків за ним, але дощик закапав йому за комірець, і він, зігнувшись, як раніше, зашкультигав своїм шляхом. Тимаргей пройшов два квартали і почув, як у нього вже мокріє натільна сорочка. Тоді він теж зійшов на ганок, добув з кишені хустку і почав обтирати обличчя й руки. Мокре, того й витираю, вічливо пояснив він свої заходи поважній пані, що була пильно подивилась на нього. Пані зміряла його величним поглядом, зморщила губи і відвернулася. Тимергей добре штовхнув її ліктем, засуваючи хустку в кишеню, поправив на голові кашкетку і знову вийшов під дощ. Тепер він мав певний намір зайти до Кнайбенка, того, певно, не було вдома. Кнайбенко дійсно був в університеті. Цей факт одразу підніс настрій Тамергея до радісного, і він зайшов у кімнату, мовби. Залишити цидулку, а там замкнув за собою дворину і, хвилюючись, почав перекидати на столі книжки, шукаючи хліба. На столі не було, у шухлядках теж щось подібне до остраху почало ворушитись у Темергієвій душі. Лишалось подивитись тільки в скринці, а як і там не знайде хліба, тоді каюк, буде голодний. Розкрив скриньку. Викидав усю білизну, немає. Тоді сів на стілець і взяв книжку, перегортав її й думав. А, якби був знайшов, увесь з'їв би, ані крихітки йому мерзотникові налишив би. Йому це кнайбенкові. кинув книжку додолу, витягнув ноги і застогнав тихо й протяжно. Він знав, що насувається на нього голодний сум, коли він усе згадував, усе проклинав, а від того ще більше хотілося їсти. А що Тимергей знав найменший відтінок цього упертого суму, він піддавався йому щораз більшою насолодою. Тимергей ліг на кнайбенкове ліжко і застиг, почав думати і пригадувати все. Пригадав що до цього часу він тільки робив, що будував високу й грубу стіну з книжок, пригадав, як з кожною книжкою, вкладеною в стіну, щораз менше бачив він життя, воно було десь там, ніби далеко від нього, одмежоване паперовою цеглою, іноді тільки доносився гомін життя і намагався потурбувати його своїми барвами, але Тимергей не піддавався. Він жив у своїй фортеці, як хотів, не стало грошей. Раптом розлетілася стіна, життя накинулось на Темергея. почало шарпати його, зводити з людьми, що з ними він не мав нічого спільного, та примушувало писати в канцеляріях безглузді картки. Коли ж йому стало до моторошності ясно, що він ненавидить картки товстого діловода, що робив йому розпорядження, він кинув усе канцелярію, картки, навіть лекції Її улюблений паперовий мур так-так, під три чорти все. Ранком Тимерге прокидався і гадав про те, що до обіду йому нічого їсти. Ще їсти не дуже хотілось, але зналось, що через дві години голод відчується, робилося тоскно. Починало, здаватися, що він ніколи нічого не їв. І завсіди був голодний. Тимергей знову простягся на ліжку, стискував руки, кував у подушки голову й стогнав довго й тихо. Трохи, прочунявшись, він оперта мислив про те, що таке голод. Йому починало здаватися, що голод щось більше, ніж голе бажання їжі. Потім він починав обмірковувати саму їжу, пригадував смак різних страв і доводив себе до шаленства. Схоплювався або як вбирався та біг на вулицю, з'являлась тоненька ненависть до людей, розривалася пишною і своїми, насмішкуватись штрикала. Про повноважного пана з гарненьким ціпочком в руках він гадав Нажерся, тепер тут гуляє, перетравляє їжу і одночасно набуває сили на вироблення дітей. До всіх жінок посміхався, моргав оком і шепотів. Певно, на жіночій біржі курс підупав, багато краму. Тимергей ходив вздовж і впоперек великого міста, ходив довго й без утоми, штикав до крові, зустрічну колічками своєї ненависті, але біль почував тільки сам. Люди ж ходили спокійно, не помічаючи крові на своїх чистеньких убраннях. Іноді була потреба сісти де-небудь і мислити на самотині, тоді він силкувався викликати в голові гострі думки, щоб вразити ними самого себе та втішатися своєї дотепності, а замість того думки приходили сумно блискучі, як лід. Мислив здебільшого про те, як погано не доїдати і почувати, що з шлунка, немов кишки витягають, це нудно боляче. І сумно до безнадійності. Стара правда, що жити можна лише тоді, коли Єси прибрала в очах Темергея якоїсь містичної рації, і, здавалось, йому, він чойно спізнав її. Спершу чутним здавалось, що йому раніше потрібен шмат хліба, а потім думка Канти борщ, ніч ковбаса. Темергей прочався. Перші дні недоїдання силкувались переконати себе. Що Кант йому дорожче за ковбасу, але через три дні облишив, міг уже сміливо кожному вічі сказати, що для нього дорожче. І він навіть полюбив глузувати себе. Приємно було кричати присутніх, яких він уявляв. Пам'ятайте, я колись казав, що рація життя в тому, щоб міцю сталою думки руйнувати всяких богів, як блискавка руйнує наші оселі. Щоб блискучим світлом загартованих думок загнати їх у темряму, з якої вони повстали. Та я помилявся рація життя в тому, щоб їсти. Ми, що жили, не помічаючи їжі, ми, що віддавали обідові п'ять хвилин часу, забули, що ми тварини, ми душу досліджували, ми в мозку коперсались. Та ось приходить голод і спиняється у шлунку, як знак запитання, і ми без вагання даємо відповідь. Раптом бачимо, що ми савці, забуваємо про наш могутній мозок та лише дивимося, що так довго не вбачали найважливішого. Я обідую тепер не менш години, смакую все із насолодою, обгризаю пісні маслаки, пообіднувши, заплющую очі та кличу до себе Декарта. Питаю його. «Декарта, ти голодував коли? Ні. каже. «Біжиш ж мерщій та нижчі свої праці. Потім не поїш тиждень і створи нові, тоді матимеш ти певний ґрунт. Тоді ти, наприклад, не скажеш, «Корджіто ерго сам, а закричиш Ой! їсточки!» Пам'ятай, що право на існування має лише те, що можна спожити. Іди ж декарте. Він кнайбенка йшов у тому ж нахабному настрої, заклавши руки в кишені. І дивився навкруги з такою зневагою, мов би плюнув допіру з місяця на землю. Хоч ще не було й дванадцятої, Тимаргей уже поспішав обідати. Звичайно, він отримався до першої, але зараз, роздратований, що у кнайбенка не знайшов хліба, не міг далі терпіти. Їдальня, де Тимаргей колись заплатив за обіди місяцям уперед, була недалека. Ще більш наближався він до неї, то дужче хвилювався. Його всього охоплювало перечуття їжі і доводило бажання до найвищого ступеня. Він знав, що зараз буде їсти, напакує шлунок і йому стане байдуже, чи існує світ і люди, чи ходить земля круг сонця, чи швидко вже виженуть його з університету за неплатіж грошей. Навіть не обходитиме його, що через тиждень йому припинять давати обіди. Немов він поринав у прозорий плин легкий і теплий, як промінь сонця. Через прозорість буде видно людей і їхні вчинки, але безбарвні, одноманітні і нецікаві, так само, як і тоді, коли була ще ціла його паперова стіна. Тимерге називав цей безтурботний спокій нірваною і посміхався, гадаючи, як помилявся Будда щодо шляхів її досягнення. Хоч злі люди й кажуть, що цей великий мудрець помер від обережності. Їдальня. Тимергей захоплено вбирав у себе важкий дух варених і смажених страв. Он метушиться кельнярка Оля. Вона менше, ніж невродлива, голос має груби, сама незграбна, але Темергей почував до неї ніжність. Вона щодня подавала йому обід. «Добрий день, Олю! можна обідати? Можна. Борщить Оль, витираючи масні руки опрутний фартух і біжить за матерчату перегородку, з під якої хмарою рветься чорна пара. Тимаргей з пошаною дивиться на її широку спину і товсті литки, що висуваються з під синьої спідниці. За хвилину Оля кидає перед Тимергеє на стіл накриття, не звертаючи на нього жодної уваги. А той з запалом дивиться на її масні руки і перечуває, як незабаром радісно і легко обхопить його теплий, прозорий плин байдужості. Пообідавши, Тиморгей йшов додому спати. В кишені в нього лежали два шматочки хліба, що він непомітно брав від обіду. І що до вечері він був спокійний. Тепер він ішов поволі і спокійно дивився на тих, що траплялись на очі, бо був під плином щойно пережитої нірвани, наступного сну. Пояс міцно стискав набитий живіт, і це було надзвичайно приємно, аж тепленьке тремтіння прокочувалось іноді тілом, ніжне, як подих. Та не думав нічого, він спокійно споглядав на те, що падала на вічі, але образи баченого проходили свідомістю і не викликали думок. Бачив цементовий пішохід, землю, дерева, коней і людей, та все це було позбавлено найменшого зв'язку. Працювали лише ноги, все інше напівдрімало, приспане повністю шлунка, подих робився глибоким і повільним, як у людини, що вже спить. Помало все тіло ставало важким і млявим. А пішохід починав зливатися з деревами й кіньми. Тимергей скупчував волю і блимав очима. Тоді дерева й коні раптом відскакували від пішохода, але зразу ж починали знову облутливо зближуватись. Коли груди йому навалився човуном, мозок тупів у чулі зникала. Темергей валися до кімнати, падав на ліжко і засинав одразу. На другий день, ранком після порції сумування, Темергей вийшов робити свою звичайну гулянку містом. Сум сьогодні був глибший, ніж раніше, бо в їдальні лишилось тільки п'ять день пообідати, а там подивимось тоді. Побачимо, що буде, шепотів він. Якби б міг він висловити свою безсилу, сил, стислу ненавість до міста, людей і вулиць, місто зникло б, люди попадали б і вулиці вкрилися пилом. Але Тимерке мовчав, хоч хотілося підійти до ближнього будинку, повалити, розтращити і на купах шмаття святкувати свою перемогу диким танцем. На розі він переснув собаку родої масті, що стояв та занубливо нюхав повітря, витягнувши голову вперед. Тимерке хотів же тюкнути на нього або штовхнути ногою, але спинився. Осяя веселковою думкою, що одразу вибила ненависть і злість йому з серця. В голові скупчились і заштовхались блискучі надії. Від надій Тимерги сп'янів йому зробилось тепло, перед очима попливли вулиці, а тіло здалося легким і рухливим, мов зроблено було з повітря. Тимерге посміхався радісно чисто, як ставок у садку. Він ласкаво лаяв себе. Що не намислив раніше зауважити на вродливих собак. З закоханим поглядом оглядав він родова Сетера. Той теж дивився на Темергея і очікував, не знаючи, чи сердитись, чи підійти познайомитись. Але треба було щось почати. Темергей зиркнув навкруги, нікого ніби не було. Тоді він впевнено підійшов до собаки, сміливо полоскотав його за вухом та ніжно промовив «Цю-цю!» Цю цю цюнько. Собака пішов на ласку, повіяв хвостом і довірливо з голову до Тимергеєвої ноги. Той же взяв його за нашийника і швиденько повалік за собою. Сетер почав був угинатись, а потім сам рвався вперед так, що Тимергей ледве поспішав за ним. Так щасливо дістались вони до хати. План роботи цілком склався в голові Тимергея ще в ту мить, коли він забачив собаку. Так одразу склався план, немов хто несподівано втиснув його в мозок. Що ж, ще тільки вересень. Кожишок не так то й потрібний, а головне це ж не більше, як 2-3 дні. Через 2-3 дні Тимер прочитає в газеті обяву Забіг рудий сетер. Хто приведе, тому добра нагорода. Ха-ха, це принаймні геніально, і це тільки він, Тамер міг намислити. Ні, справді. В ньому є великі здібності. По дорозі до Ломбарду Темархей перестінув кнайбенка. Той, як і завсіди, йшов з посмішкою на обличчі, широко, привітно, як брама заїзду. Хто хоч прохаємо, недорого. Вчора або завчора Темархей з огидою подивився б на цю посмішку І рожеві щоки її власника, а сьогодні і сам посміхнувся. «Ага!» Гукнув Кнайбенко своєю незмінною звичкою. Ось і він. Здоров був в Гарвасію, а там професор турбується. Де це? питає наш Арістотель. не віриш? Скаже, що через два три дні завітаю. А дисертацію Канта коли принесеш? Ось і сподіваюся, що ти Америку знайдеш? Ти засміявся. Кнайбенко, звичайно, семистрову працю назвав дисертацією. Та так, днів за два три засяду її писати. Що воно за загадкові два три дні, коли ти все почнеш робити? крикнув Кнайбенко, і пані, що проходила повз них, метнулась бік. Питаю, що за загадка, та дарма, я не цікавий. Краще ось що, ходім до мене поснідаємо, є, знаєш що є? сало. Ти Марги здивовано помітив, що йому не хочеться їсти. Що за штука? Проте можна було піти по поїзд до речі, розпитати про університет. Але собака чекав. Той, напевно, був голодний. Гарвасій рішуче одмовився. Він, бач, нагальну справу має. Він уже одійшов був кілька кроків, як найбенко, крикнув на всі вулицю Гарвасію, стривай. Наблизившись, Кнайбенко стримано й чітко промовив Вчора. До мене завітала якась тварина. Що? З опису моєї господині скидається на тебе. Ви чи згадана тварина поперекидала мені в кімнаті все дощенту. Невідомо на що. Ти ж знаєш, як я ціную чистоту і охайність? Знаєш? Кнайбенко нахилився до Тиморгеєвого уха і крикнув Рощавлю. знищу. Після цього обличчя його безслідно потопло у величезній посмішці, тільки з боків посмішки стирчали вуха. Тимаргей сміявся всім тілом, кілька разів стиснув руку Кнайбенкові і казав, що пожартував. Була друга година дня, коли Тимаргей без кожушка вийшов з ломбарту. Так, непомітно летів день, а їсти все-таки не хотілось. Тимерхей купив газета, от чого ніколи не робив. Навіть дивно було купувати цей великий аркуш паперу, і не книжка, а написано щось. Пригадав, що в дитинстві всю пору року мати давала йому ножиці і купував таких самих газет, що переховувалися у шухлядах батьківського столу. І він, тоді ще тільки натяг на теперішнього юнака з маленькою борідкою, сідав на килимі і задумливо різав газету на довгі стьожки, пильнуючи, щоб ті були однаковими заширшки. Потім ретельно обклеював ними вікна. Праці вистачало мало не на три дні. Коли ж всі вікна були заклеєні, мама давала йому кілька цукерок. З тої пори Темерген не здибався більш з газетами і забув про них. Одначе тепер визнав, що газети бувають потрібні не тільки на заклеювання вікон. Минувши статті і інформації, Темергей в'ївся очима в, в обяви. Ну так, аж ось воно, про поломки бельдога, скрізь нагорода. Завтра буде про родога Сетера. І теж нагорода. Тимергей годував собаку та жалівно ковтав великі шматки хліба і м'яса, що були принесені з базару. Немергей сидів на ліжку, простягши руки на його спину, дивився на собаку, а сам пригадував кругом книжки. Він рийця в тих книжках, вишукує в них думки гострої й упертої, і бачить, як у холодних, чорних літерах Ясним блиском відбиваються мозок і кров, що жорстокою волею одірвала від себе далека людина, натхненно втиснула в невмирущі рядки. Він шукав з безсутовністю звіра, і, коли часили йому вирвати з хаосу літер думку, прекрасну й могутню, взяти її і покласти в свій жадібний мозок, тоді Тамергей відсував книжку і заплющував очі, щоб виразніш почувати, як почне та думка пускати коріння, обхопить мозок. Дріжливими дротинками, як зросте, і народить ще надто нових, теж прекрасних і теж могутніх. Сірий мозок відчався ними, як пишними айстрами, і ті були чудові в холодній величності. А іноді було хе, було іноді, не дається, думка до рук, плигає перед очима, крутиться, як дзига, і дратує до незмоги. Він звідчим гнався за нею, вивертав на стіл свій мозок. А облутлива думка ховалась між паперами або робилась звичайним олівцем. Тоді Тимархей занепаковувався зовсім, широко розтулював очі й рота, повним здивуванням, дивився на олівець, де зникла жартівлива думка. Потім підводився і ходив по кімнаті, ходив довго і слухав, як ритмічно стукотять його чоботи по підлозі. Раптом палким струмком кидалась йому в голову кров і відживляла знеможений мозок. Знову сідав тоді Тимиргей і вже легко видобував думку залівця, та ж винувати переможена вмить родила йому дочок і синів. Від кожної думки маю я нащадків, гадав Тимир О, я великий розпусник, а справді думка та ж жінка, хоч іноді не дається відразу, так треба трошки потерпіти. Треба конче послухати, як стокотять чопити по підлосі чи по землі. Походити треба. Собака скінчив їсти. Темергей підійшов до пса, взяв за шию полоскотав під горлянкою. Ти свернеш мені мій гарем? си змогу в ньому бенкетувати. Собака блимав червонуватим очима і терся вухом об коліна Темергея. Валеріан під могильний. Собака читав Дмитро Сухов.